Шановні вчителі! Видавничий дім «Букрек» представляє авторську концепцію підручника «Польська мова. Другий рік навчання» для шостого класу закладів загальної середньої освіти авторів Лесі Біленької-Свистович і Миколи Ярмолюка. Підручник розроблено відповідно до навчальної програми «Польська мова. п'яті-дев'яті класи. Початок вивчення з п'ятого класу» для закладів загальної середньої освіти. Укладачі Марія Мацькович, Томаш Калуський, Регіна Калуська. Леся Біленька-Свистович та Микола Ярмолюк – автори лінійки підручників з польської мови та словників. Мають великий досвід викладання польської та інших слов'янських мов. Усі їхні підручники отримали гриф Міністерства освіти і науки України та успішно використовуються в навчальних закладах різного профілю і рівня. Підручник польської мови для шостого класу є продовженням підручника для п'ятого класу. Завдяки фінансовій підтримці Польського інституту у Києві минулого року він один з небагатьох вийшов у паперовому варіанті. Підручник польської мови для шостого класу адресований, передовсім, для учнів середовища польської меншини, а також для усіх охочих вивчити польську мову. Переваги підручника. Підручник відповідає державному стандарту загальної середньої освіти та освітній програмі. Підручник отримав гриф Міністерства освіти і науки України. Підручник відповідає принципам компетентнісного навчання. У навчальних матеріалах присутня чітка методологічна лінія. Цікаві повчальні тексти гармонійно доповнює візуальний контент та аудіосупровід. Аудіосупровід виконаний носіями мови. Підручник виконано у сучасній візуальній стилістиці. Дотримано принципів універсального дизайну та інклюзії. У підручнику відводиться увага антидискримінаційному змісту, контенту і візуальних елементів. Граматичний матеріал поєднано з візуальною складовою, який, як і усі завдання, подано за принципом від простого до складного. Матеріали підручника спрямовані на розвиток комунікативної компетенції учнів, вміння відповідати на питання, складати діалоги, вести дискусії, розповідати на задану тему, а також вести блоги і робити дописи у соціальних мережах. За допомогою цікавих ілюстрацій та фотовізуальних матеріалів головні герої підручника Оля та її однокласниці й однокласники знайомлять дітей зі школою та її буднями, природою і природними явищами, історією та культурою Польщі та України, з повсякденним життям людини, реальним світом і світом фантазії, цікавими, гумористичними ситуаціями та навчають розповідати про це польською мовою. Одна з учениць, Аня Новак, веде блог, де висвітлює події, якими живе клас. Граматичний та лексичний матеріал перевіряється тестами. Учні зі сторінок підручника знайомляться з польськими традиціями, вчаться розповідати польською мовою про традиції, збережені у їхніх родинах.
У підручнику подано поетичні та прозові зразки польської класичної і сучасної літератури з короткими біограмами авторів. Тексти можна використовувати на уроках та в позакласній роботі, а також як елемент інтеграційного навчання. Дякуємо за увагу!